думаєш, буде ще гірше війна? Так, 100%. Путін не відчепиться. А, ну, діти нікому не треба, взагалі. Ігор каже, це нормально, з ну, патриотичним ханом буде тебе займатися. От ми в першу фото, в першу стрейку, в 2007 році. for of Ukraine. This is your moment. Пашка побачила, ну, да. З усіх знати. І геро передбачив, що Майдан буде зачищено. Це зараз будуть зачищати. Це симбіоз, який зможе дати контролюючі повноваження Майдану. Зараз Путін хоче відновити російську. Вивести люди! Це всі продовольна. Помешают какую-то ракету. Да, для, для... Ты можешь себе представить, что будет, когда они на Киевс у Тебе туда надо? Нет, я-то в любом случае поеду. Трошки сумую сегодня целый день. Пофановос Светки. Маму про маму думаю, про сестру. Ігор каже, я боюсь тебе побачити у своїй приціл. Ти роз розмовляєш е з якимсь бісом. Антам я. Мальчишки скоро це вже буде. і мені займки. Сюди що зараз всі знаходяться на війні. Веду в руку славу приватний.